Мене звати Олена Шин. Зараз я розробниця в компанії Постер, яка автоматизує кафе і ресторани у багатьох країнах світу. У мене є своя особиста історія. Останні п'ять років я відчайдушно намагаюся сумістити своє материнство. У мене народився хлопчик, молодший син, і свій особистий розвиток. І так склалося, що спочатку це рік був роботи і декрету, потім два роки ковіду і маленької дитини, яка ходить в садочок, і ще два роки війни і служби мого чоловіка. І просто останньою краплею стало, коли я працювала віддалено у палаті госпіталя разом зі своїм чоловіком, коли він був на лікуванні після важкого поранення. Він втратив зір. Зараз він вдома, і зараз ми шукаємо разом з ним нові шляхи для нього реалізації себе, бо він не та людина, яка буде просто сидіти вдома. Я допомагаю йому знайти справу, повірити в себе, зрозуміти, що життя триває, і фарб у нього насправді дуже багато, і життя не зупинилося. Коли почалась війна, я почула одну таку дуже болючу фразу, яка мене зачепила і прям вибила на деякий час, що жінки військових не мають права турбуватися про себе. І я настільки близько це сприйняла на свій рахунок, що в якийсь момент взагалі перестала турбуватися і приділяти час собі, і, звичайно, була через деякий час виснажена. Це був коментар в одному з постів у соцмережах. І він мене зачепив, і я зрозуміла, що я хочу змінити це. Для мене це є настільки важливо, допомогти іншим жінкам, таких як я, повірити у себе і зрозуміти, що турбуватися про себе – це обов'язково, що я вирішила, ця потреба для мене сильніша, ніж усі страхи, які я відчуваю. В жовтні, коли я була у відпустці, я залізла на Говерлу, стояла на горі і зрозуміла, ну якщо піднятися на гору, це просто а, велика кількість маленьких кроків вперед. Ну, мабуть, я це саме роблю щодня, і я вже хочу не просто навчатися нескінченно допомагати самій собі, я хочу вже допомагати іншим жінкам також рухатись вперед і знаходити сили у собі. Через три місяці в мене вже було дві статті у жіночих журналах, У бізнес-виданні і три жіночих кола, одне з яких я зробила для жінок військових. Саме підтримка. Саме підтримка, як знаходити ресурс у собі, зовні, чому не варто боятися звертатися до психологів, до менторів, чому треба залучатися підтримкою, чому треба відпочивати і приділяти час саме собі. Зараз я розумію, що я не можу просто взяти і покинути свою роботу і зайнятися новим напрямком, тому що я основна фінансова стабільність моєї родини і, ну, я отримую зараз двох дітей. А, тому, мабуть, би я хотіла а, того, хто б навчив мене вести бізнес окремий або суміщати, бо це для мене зараз дуже складно, і фінансову підтримку. Зараз я, на жаль, не відчуваю себе настільки сильною, щоб просто пірнути у якусь нову діяльність головою і покинути те, чим я займаюся щодня, тобто розробкою програмного забезпечення. Жінки роблять стільки невидимих речей, на перший погляд. Мені здається, що у нас не вистачає просторів для жінок, саме от жіночих, де вони можуть прийти, абстрагуватися від своєї родини і просто зануритись і подумати, а що я хочу, а про що я взагалі, а що я вмію, а що б мені хотілося спробувати зробити у цьому світі. І якби кожна жінка отримала крихітку якоїсь підтримки, я впевнена, у нас би був просто суперсвіт, суперкраїна, і з'явились би нові бізнеси, з'явилась би просто нова енергія. Бо, на мою думку, жінки просто тримають на своїх тендітних плечах світ, мабуть, все на них. Витривалість. Жінка може прокинутися, трошки поплакати, випити горнятко кави, підійти до дзеркала, одягти червоні туфлі чи просто червону помаду і просто робити все, що треба, не задумуючись, наскільки це складно. Не боятися помилок, бо вони лише навчають нас вірити в себе і робити те, про що ти мрієш.